Зараз буду елемів качати через номі. А, коротше, є такий елем з таунтом на сьомій таверні. Е, коротше, коли продаєш елема, він забирає собі його стати. То я його сьогодні на шість ка прокачав. шість ка демеджа було і чотири ка хп. Дуже така, ну, доволі імбова карта. Якщо, ну, понятно, що ядом можна контрити, там лероєм можна контрити, але прикольна штука все одно. Ну, певно, найкраща карта сьомої таверни. Бля, ну знову забираємо, да? А тут є елеми. Опа. Опа. Опа, опа. Бля, ну тут або сидіти просто крутити, блядь, другу таверну. Чисто на елемах. Багато так роблять, бачу. Ну, подивимось зараз, якщо мені сімку дадуть цього елема, я попробую качнути його.
Six fresh opponents. Are you ready?
Не дали. Не дали, не дали, дали гавніца. Це не дуже круто.
That one might make all the difference. Have a good battle, friend.
Ну що, будемо крутити на другій таверні? Чи будемо грати нормально? Як всі нормальні люди.
Your minions really pulled their weight.
<laughs> Цікаво, цікаво. Я сьогодні бачив таку просто таку мега-комбінацію. В ідеалі, звісно, знайти з триплета сплеш, сплешового елема з третьої таверни, тоді взагалі ідеальний варіант.
I need you.
Rough battle. Pick yourself back up and turn it around.
Цього прям можна лишати. Да, на наступний хід буду брати цих два. В ідеалі з кепки Номі знайти. Це взагалі прям імба страшна буде. А тут чоловік теж, та, походу, через мурлики вирішив крутитись.
Welcome back. How's it going out there?
Окей, окей, буде цікаво, цікаво.
It's not the strongest, but it'll fight hard.
Ну це якби хочеться. Добре. Добре, доволі непогано. Доволі непогано. Подивимось, наскільки це можна розкрутити. Ти будеш мурлоків крутити на другий та... А, ні, ти пішов далі, окей. А я буду крутити мурлоків. Ой, крутити елемів на другій таверні.
You're doing great out there. Your minions really pulled their weight.
Так, є кирпіч. Є кирпіч. На наступний хід так, так, так. Ну окей.
Ну, подивимось, що з цього вийде. <clears throat> І чи вийде взагалі щось цікаве.
I think you can win this thing.
Цікаво. А тут чоловік просто буде качати одного юніта. Коротше, кицька просто качає одного механізму через магнетизми з баблом який.
This.
Цікавий хід. Цікавий. Так, і... Добре. Ну, в принципі. В принципі. Оце хочеться дуже сильно зіграти. Тому як голда тут важлива. А... Капелька мені тут не потрібна. Сюди просто зібрати триплет, щоб був bubble. Ну і в ідеалі знайти якісь гарні дві шістки і прям. Прям взагалі супер буде. Ой-ой-ой.
I'll save these for later.
Так, челік, який перший на механізмах, теж доволі сильний, він. Хоча від, від, відлітає, окей. Ну, я думаю, він буде сильний.
Nice work out there.
Так, кепка є.
Keep up the pressure.
І ти є.
It's not the strongest, fight hard.
І тебе хочу, і тебе. Значить, давайте отак тоді зробимо.
It's good to get some minions in play.
Давайте тоді отак зробимо.
Nothing scares me, except mice.
Це доволі непогано, можна щось вкрасти цікаве пізніше в противника, але тут на бістах я не знаю, чи є мені сенс це робити. А тут, коротше, всі повиходили, да? Тут тільки я сижу в другій. Окей. Окей. Мені оцього потрібно знайти. З триплета якогось. І, в принципі, супер.
Everyone's gunning for you. Watch out!
Так, тут що? Тут взагалі якась каша незрозуміла. На черепахах. Типа ж через жуків. Але жук один. Ну він відлітає. Однозначно. Однозначно.
You're good at this.
Так, кирпіч. Кирпіч мені більше не потрібний. Ні, це не потрібно. І кирпіч не потрібний. Мені потрібно копати. Копати щось цікаве. Бля, ну все не то. Окей, є триплетик. Це супер і... Дякую. Дякую, що не те, що мені потрібно. Так, тебе берем, тебе берем. Ще разок можна обновитися. Тебе берем.
I don't like that one either.
Даєм.
Here's a gold for the trouble.
Продаєм. Ну, в ідеалі, напевно,
It's good to get some minions in play.
так зробити. Так, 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 так.
Against me.
Херня повна. Це ще може бути. Бля, ну щось поки таке. Таке, таке, якщо чесно.
Let's see if you can stay on top.
Не знаю, не знаю, чи в нас тут щось вийде. А, котик пішов далі, да? Надоїло йому в другій таверні сидіти, коротше. Я поняв. А ми будемо сидіти. Дайте ж жабі роздарити. М, окей. Ми будемо сидіти в другій таверні.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Так, є триплетик. Супер. Є голда.
Oh, you're moving up in the world.
Теж супер.
That one might make all the difference.
А, дякую. Дякую за безполезні карти. Бля, ну я як куплю, я ще одного такого буду мати, да? Ну я як, якби не хочу такого.
Go ahead and hire one of these recruits.
Так. Ці вже мені також не потрібні. Бля, ну все не то, все не то.
Looks like you can get a triple.
А чи хочу я? Не хочу. Я не хочу робити triple. Окей. <clears throat> Але було б сюди непогано, напевно, зробити. Триплет. Щось те, бачу, не пішло взагалі на мурлоках, да? Ой.
You got this. You're way ahead.
А мені з шістками не зайшло взагалі.
Друга таверна. <laughs> Да. Така трохи поломана херня. Правда, на везіння ще також треба розраховувати, бо
This. Exactly what you predicted.
сильно, сильно ролить, що ти знайдеш. Що ти знайдеш тут. Так, тебе забираємо. А, так, ви мені більше теж не потрібні. Це вже мені також не потрібно.
It's not the stones, but it'll play.
Взагалі не круто. Взагалі не круто. Так, що нам взяти тут? Давайте жука чисто, чисто ботаунт. Ну, отака прикольна штука, коротше, на другій таверні з цією обілкою граєш собі. В ідеалі тут ще знайти щось цікаве. Мені просто взагалі... Ну, хоча можна було механізм взяти, я щось трошки провтикав. Механізм би доволі непогано зайшов. Але маємо, що маємо. Просто щасливий халат не контриться.
Everyone's gunning for you. Watch out.
О, блядь. Важкий противник, важкий. Зовсім не те, що я хотів би бачити.
You're good at this.
Так, мені вже це не потрібно. І це мені не потрібно вже.
Go ahead and hire one of these recruits.
А ви мені пхаєте тут це от. Оце от, оце от ви мені пхаєте. Для чого ви мені це пхаєте? Воно мені не потрібне. Мені от потрібно два. Два елема і більше не потрібно ніяких. До речі, непогано. Тут нічого не хочу. Давай. Мурлок непогано. Так. Ну і золотішка візьмем.
All the difference.
Золотішка візьмем, тому що... Ой-ой-ой, ідеально. І ще й золотішко є. Ну я так собі крутим, коротше. Жаба дає ресурси, які не які. Тут є ресурси, ну типа голда якась. Ну і це ми просто качаємо собі стати. До безкінечності. Друга таверна.
You got this. You're way ahead.
Бля, ну це теж мені вже не потрібно. Нащо він мені його дає? Було б непогано, звісно, ще якийсь триплетик зібрати, але не цікаво.
Nice work out there. Keep up the pressure. You're down a minion and up a...
Золото ми беремо завжди.
That one might make all the difference.
Оп. Поїхали. Оп. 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 Ну. Про що ми говоримо, люди? Бля, знов золото. Ну, в ідеалі золото брати. Давай сюди.
В ідеалі золото брати завжди. Так, можна ще просто видалити щось, да, щоб нам не заважало. В чому суть? Е- <laughs> Коротко, сидите на другій таверні. Е- в ідеалі знайти от таку якусь абілку, щоб щось цікаве звідти витягнути. Ну, мені максимум от Мурлок сподобався. Е- шукаєте з триплета бажано е- такого вогняного елементаля з третьої таверни, який б'є всіх. Ну, тобто ще одного б'є. Ще один удар наносить. Це ідеальний розклад для вас, звичайно. І отак просто качаєте. Ну і по можливості забираєте голду.
I so good
Плюс е,
over right in his hand.
непогано можна зіграти через абілку, яка краде створіння противника. Там можна вицепити доволі цікаві речі. Тому, ну, why not? Мені подобається, мені подобається.
Everyone's gunning for him. Watch out.
Так, цікавий чоловік на жуках. Але йде він додому, скоріш за все. М. І жаба свої плоди вносить. Да, ну без дракона забрати можна було, будь ласка. Можна дракона? Будь ласка. Не можна, да? Дракона на кінець лишаємо. Окей. Ну він навіть тоді не відлітає.
Your minions really pulled their weight.
Ну, в нього, ну, ми візьмемо, але в нього, в нього ми нічого не будемо забирати. Там немає. Там не було нічого для нас цікавого.
It's not the strongest, but it'll fight hard. I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Так, ну ці елеми мені не потрібні. Ну так просто взяти. Коротше, ви самі все бачите, як тут це відбувається. В ідеалі ще голду знайти, звичайно.
That one either. Here's a gold for the trouble.
дев'ять, ну, ні одного луза. А, ні, були. Окей, вибачте.
Have you ever met the League of Explorers?
Були.
Nice.
А, були, напевно, нічий. Нічийні були, я пару раз грав ніч... нічию. Ну, як на мене, це зламана херня. <laughs> Типа, бля, якщо ще якась суперова абілка під це все, ну, бля, я не знаю. Що крутого можна вицепити? Навіть немає сенсу вже крутити.
You got this. You're way ahead.
Тут цікаво. Бля, ще мурлоків мені дають. Нахрена мені ваші мурлоки? Ну, ви самі все бачите. Ну, це просто, типа,
Your minions really pulled their weight.
золотішко берем завжди. Ну що, настакаємо чуть-чуть атаки.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Так, ну це остання гра, тому золото вже не будемо брати.
I didn't like that one either.
Я вже не бачу сенсу брати його.
Here's a gold for the... It's not the strongest, but it'll fight hard.
Ну, хіба як програємо, та? Оп. Клявська. <laughs> Давайте вкрадемо чисто монетку взяти. Або Divine Shield, нехай буде. У мене тут є створіння на Divine Shield. Непогано, до речі. До речі, непогано, можна було б залишити собі. Я не подумав про це.
Everyone's gunning for you. Watch out.
Бля, ну це якийсь просто треш, якщо чесно. Ну так не повинно це працювати. Ну, в принципі, повинно, працює, а білка працює правильно, але... Можливо, просто елемів треба перенести. Ну, блядь. Ну це не контриться ніяким чином. Ось така цікава гра. Сидиш і просто купляєш собі елемів. Вам сподобалось? Я думаю, так.